Російська мова не зробить з вас е, росіян е, повноцінних. Тобто самі росіяни вас за свого ніколи не приймуть. Достатньо подивитися, як вони ставляться на людей, що зараз на тимчасово окупованих територіях, як до витратного матеріалу. Але російська мова вкрай небезпечна тим, що вона перетворює вас на малороса. Якщо ви спож- споживаєте все російською мовою, дивитесь, читаєте російськомовні книжки, е, то зазвичай ви перебуваєте в цих от російських контекстах, в російських культурних контекстах і історичних. А там один із найголовніших наративів полягає у культивуванні величі Росії і руського міра, величі російської держави, російської історії, російської культури і, відповідно, у е, приниженні України, української культури, української мови як чогось другорядного, е, не міського, а селянського, вторинного, е, низькоякісного. Ось до чого призводить постійне перебування в цьому от російськомовному антуражі.